Радуйтеся, ви, як три райські гілки, у зловірному Римі виросли. Радуйся, Софія, яка дочок своїх іменами чеснот назвала і на ділі виконувати їх навчила. Радуйся, віро, ти допомагаєш нам бачити вірою невидиме, як видиме. Радуйся в нетління одягнення.
Радуйся, віра, надія, любов, разом з Софією, матір'ю вашою премудрою.
Побачила мудра Софія слуг, які прийшли кликати її з дочками до царя Адріана, і, дізнавшись причину свого закликання, стала з дітьми своїми на молитву, благаючи Бога про допомогу. Після ж молитви, взявшись за руки, як вінок сплетений, пішли разом, співаючи Христу Богу. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Безсумнівну надію, нелицемірну любов до Господа Бога ви явили. Радуйтеся, бо ви не пощадили краси і молодості вашої, заради найкрасивішого добротою за всіх синів людських. Радуйся, Софіє, дітей твоїх улюблених на подвиг мучеництва ти наставляла. Радуйся, віро, стражданням за Христа ти віру твою сповідала.
Радуйся, віро, надія, любов, разом з Софією, матір'ю вашою премудрою.
Буря лютості мучителя напала на тебе, свята Віро, але не захиталася наших у хворобах погашаєш. Радуйся, бо ти знаменням віри посеред напастей нас назнаменуєш. Радуйся, бо ти щитом віри у боротьбі з ворогом покриваєш. Радуйся.
Разом з Софією, матір'ю вашою премудрою.
Бажаючи якнайшвидше з тілом розлучитися і з Христом бути, святі діви, коли йшли на осічення мечем, одна одної матір свою Софію обнімаючи, цілували, навчаючи нас дружньої любові, щоб усі разом співали Богу. Алілуя! Нове чудо показав Господь, коли послав поміч свою юним дівам, які так радуйтеся, бо Ісус Христос просвітив, як зірки на небесах, рани на тілах ваших. Радуйся, Софіє, що мужньо на муки дітей своїх дивилася. Радуйся, бо небесною красою, якої око не бачило, прикрасив Господь красу вашу, муками затьмарену. Радуйтеся, бо ви прийняли вінці винагороди, радуйтеся, як три зірки, сонцем правди осяяні. Радуйтеся, Софіє, бо ти знайшла велику утіху у мужньому сповіданні твоїми дочками імені Христа. Радуйся, бо ти сподобилася мученицької участі і співперебування з дочками у небесній славі Христа Бога. Радуйся, ти зі сльозами радості поховала чесні тіла дочок твоїх. Радуйся, ти 3 дні біля гробу їх просиділа і сном смерті у Господі спочила. Радуйся, бо ти хоч і не плоттю, а серцем за Христа постраждала. Радуйся, бо ти трьома доброчесними дочками, їхньою вірою, надією і любов'ю, любов до Бога явила, і в дар Пресвятій Тройці принесла лиця Божого. Радуйся, Софіє, що настановлюєш побожних матерів на мудре виховання дітей своїх. Радуйся, бо ви повчаєте нас, щоб ми шукали Господа, і живою буде душа наша. Радуйтеся, бо ви є теплі молитвениці за тих, хто звертається до вас із вірою, надією і любов'ю. Радуйтеся, бо ви напоумлюєте нас, що всі насолоди.
Радуйся, Віро, хрест спасіння перед нами ти воздвигаєш, радуйся, немочі наші молитвами твоїми ти зціляєш. Радуйся, надіє, що якір визволення нам подаєш, радуйся, зневіру в серцях наших Благісно проганяєш. Радуйся, любові ти твоїм перед Господом заступництвом у лихих напастях і від несподіваної смерти нас оберігаєш. Радуйся, знемагаючи сили наші, на бадьорість відновлюєш.
Бачачи, допомагайте й нам у наших смиренних молитвах, щоб простив Господь Бог наші гріхи і беззаконня, і щоб помилував нас грішних і недостойних заради Його щедрот. Моліть же за нас, святі мучениці, Господа нашого Ісуса єдиним словом творіння створив і привів його до існування і невимовними образами різноманітно його прикрасив. Ти зібрав Твого Духа, що носився над ним, і це сонячне світло вилив на нього, щоб відновити його. Ти Твоєму угоднику Мойсеєві вдихнув особливу хвалу, щоб додати Твоєму найдобрішому творінню й дозволити бачити Тебе як світло добре, і днем називати його, і ми бачачи його, і найсвітліше це сонце, що кожного дня обновляє нашого, споглянь милостивим оком на нас, грішних і недостойних рабів Твоїх, що перебуваємо в цьому небоподібному домі похвалі вселеної, правдивому жертовнику невимовної Твоєї слави, і зійшли Пресвятого Духа Твого на нас і на насліддя Твоє, і за Божественним Давидом обнови в наших серцях Духа праведного, і Духом владичним утверди нас, і дай Україні нашій перемогу над видимими і невидимими ворогами, а нам однодумність та мир, а тим, що збудували цю каплицю і ревно освячують її, з любов'ю до Тебе, Бога, пошли прощення гріхів, дай їм усе на спасіння, чого вони просять, підніми їх на виконання Твоїх заповідей, подай їм оновлення дару Твого Святого Духа, що вони неосудно поклонялися Тобі, єдиному Богу істинному Ісусу Христу, якого Ти послав молитвами Богородиці. Спаси.
Господи, людей Твоїх,
Благословляється, освячується вода свята, всі свячені дари, віри, надії, любові, матері їхньої Софії, Отця і Сина, і Святого Духа.
Хрестом Твоїм, охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, благослови насліддя Твоє, перемогу Божому народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм Охороняй нас оселю Твою.